Всім привіт! З вами Дінамка і це рубрика «Реплей під каву». Е, сподіваюсь, ви заварили вже собі каву і будемо дивитись наш бій. Е, дивимось бій на Е сотому, на загубленому місці. Грає головний герой з вісімками, без арти. Зараз буде приниження, <laughs> я думаю. Тому що, ну, блін, восьмі рівні. До речі, в нас бій, значить... Е, я забу... Зустрічка, боже, я забула, як називається. Так, не можемо роз'їхатись, це наша стандартна е, ситуація на початку бою. Качала теж собі сотого, але ще жодного бою не грала. Зараз якраз подивлюсь, е, як наш головний герой е, буде танкувати на ньому. Так, а на чому ми граємо? В нас боновий вентиль, боновий досил і боновий стаб. Щось на мажорному. Так, ну поки ми їдемо дуже-дуже-дуже повільно. Дивимося, що робить наша команда. Ага, подивились на Ліона. І їдемо на позицію. Засвічується п'ятдесят Т П, ми зупиняємось, зводимось і даємо тичку. А це топова гармата чи ні? Боже, я, я, я не в курсах. <laughs> Так, даємо ще тичку. Я думаю, що там зайшло по п'ятдесят Т П. Все ж таки їдемо далі на позицію. Вже засвітився і сьомий, УДС нуль три три на першій лінії. Блискавиця вже трошки наша просаджена, як і Т тридцять два. А ми ще їдемо до позиції. Так, дивимось по сторонам. Прикольний камуфляж, до речі, такий чисто новорічний. Так, думаємо, де ж нам проїхати. Кажемо гвардійцю, відступай назад. І, і, і бортом, да, буде викатуватись? Ні. Не бортом. Ми піджимаємось, отримуємо тичку від чотири п'ять два К. Танкуємо СА сьомого? А, нормально заїжджаємо. ІС М засвічується, танкуємо чотири п'ять два К. І зараз будемо з ІСом сьомим битись. Отримуємо ще одну тичку від Т тридцять два. Так, відсілюємо. Даємо, добре. Т тридцять два нас просто ББшечками так, ну, непогано просаджує. Вже дві тички приймаємо від Т тридцять два.
Треба забирати, треба прям Іса сьомого вбивати. Цілюємо, даємо. дві тисячі вісімсот демеджа, вже рахунок два-два. По ХП трошечки просаджені ми більше, на, на дві тисячі вже, да. Забираємо Іса сьомого, добре. Так. Їдемо до ПТшок Яхтигр. Ще ХП достатньо, дев'ятнадцять тисяч ХП ще на ворожу команду. Даємо з катком Яхтигру. Збиваємо гусеницю, але він ремкається. В нього ремки немає. Даємо ще тичку. Булочками танкуємо Центуріона. Добре. три чотири рахунок, чотири тисячі різниця в ХП. У нас вже два фраги, чотири тисячі вісімсот демеджа, але не забуваємо ще за блайнд. Там був блайнд по п'ятдесят ТП. І сушка на каточок і сушку. У нас якось перша лінія просто віддана. Там, може, конвой трошки поживе ще. чотири тисячі різниці в ХП. Їдемо допомагати Т п'ятдесят чотири Д. Зустрічаємо Т сорок чотири, даємо тичку. На нас не звертають увагу. Такий трошки непомітний є сто, шість п'ятсот. шість п'ятсот видимого дамагу в нас. Два фраги, рахунок шість сім. Ловим тичку від ушки. А ну, з підпалом? Ні. п'ятсот п'ятдесят п'ять, гарно. Гарно. Я люблю, коли такі суми. Там триста тридцять три, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Все, ушко добрали. Якось, от дивлячись на мінімапу, трошечки нас стискають. шістсот двадцять три вилітає, добре. Все рівно, ну, дві триста натанкованого, от неприємні були постріли від Т тридцять два ББшкою. Прям мега були неприємні постріли. Як він пробивав, ну, я, якщо чесно, не знаю. Ми перемикаємось на голдові снаряди, на підколи. Так, чекаємо, чекаємо, хто ж, під, хто ж під, підставиться. Друзі, а поки ми чекаємо, не забувайте підписатись, поставити вподобайку і протиснути дзвіночок. Буду вам дуже-дуже вдячна. Так, Удес. Удес нуль три і три підставляється, ми даємо йому тичку і танкуємо. вісім двісті вже. І різниця по ХП вже не така колосальна. Ну, так, вже не така колосальна. Бо тільки сказала, вже дивлюсь, що два ка. Так, добре, залітає.
Захотілось і собі викатати Єсотого вперше. От дивишся, а потім хочеться і собі. Я думаю, чотири п'ять два ка зараз поїде. Хоча, блін, в нього там Х П мало, може і не поїхати. Буде чекати, поки головний герой підставиться. Ні. Ай-яй-яй, падає в землю. Добре, що танканули цей постріл. Чому я завжди кажу танканули, ми їдемо? Це ж не ми їдемо, це їде головний герой. Треба якось позбавлятись цієї штуки, так казати. Відступаємо, відступаємо назад. вісім вісімсот видимого дамагу, два фраги, ловим Т сорок чотири, забираємо, плюс ще один фраг. І там виходить всі шотні, да? Яхтигр шотний, зараз його заберемо. Забере головний герой, забирає Яхтигра. Чотири фраги, ми залишаємось з Ісом сьомим. У нас вісімсот хп, виса сьомого п'ятсот. чотири п'ять два ка підставляється, дає, але і отримує на п'ятсот сорок шість. Ми, ми. Головний герой залишається шотним. Має забирати чотири п'ять два ка. Забирай, давай. Добре. п'ять фрагів. десять тисяч сто. Я не знаю, я от досі не можу забути тридцять двійку. Я просто як він це робив. Все, чудово, шість фрагів. десять чотириста. Дивимось результати. І так, дивимось результати за бій. Е, майстер, основний калібр, воїн, е, стальна стіна. Скільки демеджа? десять триста. Тобто в нас, по п'ятдесят, в нас, в головного героя по п'ятдесят Т П, тоді тичка не пройшла. десять триста непоганий результат, шість фрагів, топ один по демеджу. Після нас із сьомий чотири ка. В принципі, двадцять три постріла, двадцять два влучання, двадцять одне пробиття. Непоганий бій. Бажаємо герою даного реплея успіхів на полях танкової битви. А вам, друзі, гарного дня! До зустрічі!